Нас давно тут не було. Та ми повернулись. Ви близнюки? Ні, ми кузени. Є легенда про людей, що мають дар створювати таку прекрасну музику, що вона здатна викликати духів з минулого. Well, uh -huh. in your, in your, in your... А тому може стерти межу між життям смертю. Слухайте. Це на домашні посуденки. Випивати готові, а танцювати, доки ноги тримають? Якщо гратимеся з дьяволом, Врешті він прийде до тебе додому. У нас проблеми, люди. Що відбувається? О, ми чули, що тут вечірка. Цей світ вас уже поховав, а я здатен врятувати. Нам не потрібен порятунок. О, ще як. А ти хто? Я твій єдиний вихід. Не варто кричати. Йому вже краще. Не я не вірю в магію. Приводів. Демонів. Somebody please. Ви здохнути всі до останнього. Я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут. Ну ж бо, відчиніть, випустіть мене. Стеку? Це ти? А хто ж же відчиняє? Це не твій брат.